В Україні в зв'язку з аномальною спекою по всій території країни ввели надзвичайний стан. В зв'язку з високою пожежонебезпекою ліси закриті для відвідування. Триває небувала засуха.
Знали би, яка зараз в мене засуха.
Температура повітря піднялася до позначки плюс 40 градусів і не опускається нижче вже протягом цілого тижня.
Тижня? Це що, виходить, я з хати тиждень не виходжу? Яринка. Сьогодні повинна від мами повернутися Яринка. Блін, якщо вона дізнається, що я тиждень бухаю, вона ж мені. Вона ж мені.
Голову відрубаю. Значить так, в мене залишилось два запитання. Перше, чи поливав ти мої квіти? А друге, скільки тобі залишилось жити, якщо ти їх не поливав?
О, чуєш, Яринка, а ти чула про всеукраїнську засуху?
Чула. А ще я чула, Юрчик, про всеукраїнський запой. І щось мені підказує, що твій запой по небезпеці ноздря в ноздрю з тою аномалією. Коротше, Юрчик, мені це вже так набридло. От зараз от обирай: або я, або горілка.
Вибач мені, Яринка, ну, конечно, ти.
Юрчик, якщо я від тебе навіть запах почую, тобі гаплик.
Гаплик. Кінець.
Обіцяю. Я обіцяю.
Ладно. Лицар круглого столу і скляної пляшки. Останній раз тобі пробачаю. Вставай. Піду перевдінусь, бо так спекотно.
Да, жарко ж.
Кошмар. Юрчик! Мої квіти!
Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай грець. Дехто з них живе під Полтавою, всі дуже гарні, я молодець.
Увага, Яринка, полтавська дівчинка, файна така, як в галушках начинка. Юрчик такий собі добрий овоч, Яринка його тримає власноруч.
Поруч із ними ходяча проблема. В кума на все є ідея і схема. Місцевий дільничий процес контролює, але коли Віра його не хвилює. Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай грець. Дехто з них живе під Полтавою, всі
Дід Петро, я це реально бачу, чи в мене сонячний удар?
Юрчику, вітаю. Ти не лякайся, просто я в інтернеті вичитав, що індіанські шамани могли без води обходитися тижнями. Я тут кілька ритуалів на сайті моніторю.
А, і що там?
Ну що, пишуть, що ритуал виклику дощу треба пробити, коли буде повний місяць.
Ні, дід Петро, тут поки будемо чекати повного місяця, може прийти повний.
Юрчик, Юрчик, ти не матюкайся. Інакше можна образити Бога дощу.
Та брехня то все, дід Петро. Чуєте, я що прийшов? У нас колодязь пересох. У вас можна відро води позичити?
Юрчик, таке відчуття, що ти з життя на тиждень випав.
Я?
Угу.
Ну, а що?
А то, що у всіх селах колодязі пересохли. Тут останній варіант. Встигнути у Віри купити в магазині воду. Але я тобі пораджу поквапитися, а то народ все розмітає з прилавків, як в 90-ті.
Ясно. Спасибо. Привіт, Віра.
Ой, Юра, ти з цією парасолькою схожий на Мері Поппінс. А зустріти жінку з порожнім відром – погана прикмета.
А ти не бійся жінку з порожнім відром. Набагато страшніша жінка з порожньою головою, я тобі так кажу. Да. Ого. І полиці пусті. Нічого себе. Странно. А асортимент прям як в 91-му.
Ти про це? Наш народ не зрозумієш. Як тільки по радіо передали, що надзвичайний стан, то вони що, прийшли в магазин, розкупили всю гречку і консерви. А потім, як зрозуміли, що хочуть пити, то що, прийшли, викупили всю воду і весь інший товар. Так що, Юрчик, залишилось хіба дві пляшки води, бо завоз, між прочим, буде аж через тиждень.
Чуєш, а горілка? Странно, а чого горілку ніхто не бере?
Юрчик, ну включай трошечки, а? Після горілки що?
Що?
Сушняк.
Ти що?
А води зараз немає, я ж тобі кажу. Тому горілка зараз не ходовий товар.
Щось мені ця фраза аж ухо ріже. Ну, ладно, тоді давай я, наверное, заберу останні дві пляшки води.
Ну, давай. На. 100 гривень.
Скільки?
Я ж тобі кажу, вода зараз на вагу золотом. 50 гривень за пляшку.
Нічого себе, так біткоін дешевше стоїть.
Ну, нехай тобі тоді твої біткоїни і спрагу втамовують.
Наживаєшся ти, Віра, на чужому горі.
О, дай Боже, куме. Нічого сі, куме. Шикуємо. А звідки вода?
Звідки, звідки? Морозилку розморозив.
Ага. Так, ладно, давайте ближче до справи.
Горілку пити не буду. Я Яринці пообіцяв.
Куме, да я не про то. Коротше, в мене є ідея, як заробити купу бабла, поки в Україні засуха. Пам'ятаєте, ми в школі на уроці хімії зі спірту добували дистильовану воду шляхом випарювання. Я був в Вєри в магазині. Там зараз знижка на алкоголь 50%.
Нічого сі.
Я собі подумав, а що якщо ми зробимо такий самий апарат, як в школі? Ну, типа, водяний апарат.
Який?
Ну, в смислі, водяний. Ну, такий самий, як самогонний, тільки наоборот. І будемо з горівки виганяти воду, а тоді продавати її по селу.
По 100 гривень за пляшку, да?
Да хоч по 300.
Куме, тільки я вас дуже прошу, Яринці ні слова, хорошо?
Легко.
Нічого ся ти голова.
Саш, я бачу, ви повністю перейшли на європейський формат.
Між іншим, у зв'язку з аномалією нам дали офіційний дозвіл. Це ти тут біля вентилятора стоїш. А мені ще з перевіркою по всьому селу бігати.
З якою перевіркою?
Начальство дало установку. Через сильну спеку виникла небезпека пожеж.
Ого.
Тож мені треба попередити усіх громадян, що категорично заборонено розводити вогнище, а всі установи перевірити на наявність вогнегасника. До речі, а в тебе є вогнегасник?
Звісно ж є. Він в мене в підсобці.
Ага. Мені треба перевірити.
Ага. Обережно, пити хочеш?
Дуже.
Тримай. Ти поки далі йди перевіряй, а я поки знайду вогнегасник, протру його там і повішу на місце.
Ага, ну добре, я побіг.
Ага.
Давай.
Стається, куме, готово. Ну тоді вітаю вас, колего. Ми з вами перші в світі, кстати, як не дивно, відкрили не самогонний, а водяний апарат.
Да, круто.
Може, запатентуємо, а?
Куме, тільки давайте, знаєте що, давайте без зайвих рухів. Бо для Яринки само слово апарат це вже привід мене четвертувати. І вона, кстати, не буде розбиратися, який він самогонний чи водяний, ти ж і знаєш.
Ну, в будь-якому випадку, куме, на стартап треба денюжку, на горівку. Угу.
Ну?
Що? Ну?
А ви свою долю внести не хочете, ні?
Куме, з мене ідея, з вас вкладення.
Що? Знаєте що, куме? Вам треба не водяний апарат, а жадібність патентувати.
Ой, я вас прошу.
Ну що, давай,
давай.
Ну що, подруга, розказуй, як діла?
Ти знаєш, нема на що жалітися. Ну, крім спеки. Юрчик, між іншим, вже третій день не п'є.
Чо? Тоже мені здивувала. Так ніхто не п'є, бо нема що.
Так я не про воду. Юрчик реально не п'є горілку.
Яринка, я тобі кажу, як перший дощ піде, Юрчик з кумом будуть перші клієнти в мене в магазині на горілку.
Ні, Віра, ні. Він мені реально поклявся і пообіцяв, що більше не буде пити.
Да. Ну, подивимось, наскільки твого Юрчика хватить. Добре, піду, я не буду нарушати вашу сімейну ідилію.
Давай.
Чуєш, Яринко, а в тебе випадково вогнегасника немає? Так. Просто запитала, не звертай уваги.
Дай Боже, Вірунчик.
Привіт, Вір.
Е!
Що, ти коли-небудь чула, що клієнт завжди правий?
Юра, от ти правильно сказав, клієнт. А ви поки нічого не купили, значить ви не клієнти.
Ну, це поки що. А скільки там відсотків знижечка на горілочку?
Я вже вам казала 100 разів, 50% знижка, он там стоїть два ящика, ніхто не купує.
Берем все.
Так. Є. Чуєте, куме, може, якби, ну, за успішну справу по 50?
Куме, які по 50? Я Іринці пообіцяв, що зав'язав. Да як тому же що у нас то здоров'я вагон в таку жарюку пити.
Ну, просто стільки горілки дарма пропаде і.
Куме, не дарма. Нагадую наш бізнес-план. Значить, ми горілку переганяємо в воду. Воду продаємо за бешені бабки. А потім делайте, що хотіте. Хоч упийтеся.
Та понятно, понятно.
Ну що, приступимо?
Давайте.
Та ну тихо, куме, не надо, не надо.
Магазин закритий, санітарний день.
А для своїх?
А для своїх відкритий. Хоча знаєш, що в мене з продуктів хіба фломастери.
А може, ти для своїх там десь себе пошукаєш баночку маринованих огірочків?
А тобі наша?
Хочу зробити олів'є, Юрчик його дуже полюбляє. А в мене вдома всі закрутки позакінчились.
<laughs> А я вже думала, що ти хочеш розсол Юрчику купити.
В смислі?
В смислі? Я ж тобі казала, що Юрчик довго не протримається. Сьогодні вранці з кумом купили в мене два ящика горілки. Прикинь?
Ну, Юрчик. Ну, погоди! А на його! Воно вже закусує. Пес би тобі бороду лизав!
Яриночка, що ти шукаєш?
Юрчик, не придурюйся. Де вона?
А, якщо ти про коханку, то я люблю тільки тебе.
Так, Юрчик, мені вже все доложили, що ви з кумом сьогодні два ящика горілки купляли. Де ти її заховав, питаюсь?
А, ти про це. А ти ж просто знаєш, який кум у нас панікер. От він коли про надзвичайний стан узнав, і він так затарився на будущее. Вот. А я йому просто допомагав. І все.
Просто допомагав?
Да.
Ти думаєш, я в це повірю, да?
Може, дихнути?
Дихни.
Конечно. Цибулею заїв, я нічого не відчуваю. Здається, я знаю, що треба робити. Давай, Чіполіна, вставай, пішли зі мною. Пішли.
Куди?
Ідем, ідем, сюрприз.
Ірин.
Доброго дня, пане участковий.
Доброго дня. О, приємно, що ви самі прийшли. Ось такі сім'ї і є прикладом виконання громадянського обов'язку. Сідайте.
А ти про що?
Як це про що? Про лекцію "Протипожежна безпека". До речі, початок в 13:00. О, вже 13:05. Розпочнемо.
Ага. Да, розпочнемо, Сашко, але давай спочатку по моєму питанню, а потім вже по твоєму, да?
Ага.
Супер. Алкометр маєш?
Ну, десь був. Зараз.
Угу.
О, є. Тримай.
Дякую.
А тобі на що?
Дуй.
Сашко, а що за безпредел, а?
Дуй, кажу.
Що за безпредел?
Так, дуй, сказала. Ну що, поламаний в тебе?
Угу.
Та ні. Нас, коли в поліцію переводили, все оновили. Ну, крім мого коловерта.
Коловерт. Велосипед.
Так я не поняла. Ти ж реально не пив?
Так! Ви що мені тут цирк влаштували? Вже ж смішно!
Це реально смішно.
А ну дай сюди! Так, а ну йдіть звідси! Швиденько!
Ой, я не можу, я ухожу.
Та ні, працює. Блін, а?
Так що, куме, тримайте язик за зубами. Бо Яринка мені влаштувала конспіративну явку. І не ісключено, що за нами може бути встановлена слежка.
Так точно, куме.
Все.
Ну що, прийшов час пробувати. Давайте.
Найчистіша вода. Получилось!
Клас вообще! Так, куме, чекайте, давайте тако. Я пропоную взяти одну бутилку, ну, типа, чисто пробну.
Да.
І піти по селу набивати собі ціну.
Давай.
Давай. Так.
Дай Боже, дід Петро. А ні, чек вас там правильно. Хао бліднолиці.
Не заважайте. Я тут серйозний шаманський ритуал виконую.
Чуєте, дід Петро? Мені здається, що вам треба відмовитися від розпалу піонерського вогню, поки не прибіжав в коротеньких шортиках піонервожатий з вогнегасником. Еге.
Так. Що хотіли?
Ми хотіли вам запропонувати купити у нас воду.
Тільки швидко. Воду?
Да, бо щось мені здається, що ви на своїх оцих шаманських ритуалах довго не протягнете.
Довго, недовго, а вже другий день без краплі води обходжуся.
Ви що, верблюд?
Вільні! І не змушуйте мене ставати на стежку війни.
Коротше, куме, щось мені здається, що дід Петро не наш клієнт. Угу. Щось мені так задовбала ця спека.
Та що ж таке? Та що ж?
Так ви зрозумієте, мені же ж немає чим торгувати. Ні, я розумію, що машину з області ганяти дорожче. Що значить через тиждень? Чекайте! Ну от гади! Це не вам. А горілки немає, оце вже вам. Ви що, зовсім офігели? Вода?
300 гривень за бутилку. Береш?
50.
Домовились. Поняв, як треба переговори вести.
Слухайте, хлопці, якщо завтра принесете мені 20 таких бутилок води, беру оптом. Чекайте.
Ти поняв?
Завдаток.
Фу, куме. Я, чесно кажучи, ніколи не думав, що мене від горілки будуть боліти руки, а не печінка.
Так це нам, прикинь, куме, ще пощастило, що в магазинах сусідніх сіл нам вдалося викупити залишки горілки.
Ага.
Так, який прогноз?
Ну, по прогнозу, куме, ми олігархи.
Та я про погоду.
А. Так, щас. І так, на найближчий тиждень на території України продовжиться жаркий циклон. Температура коло 40 градусів. Дощів не очікується.
Так, ти давай починай, а я піду принесу нам щось поїсти. Давай, давай, давай.
Так, ну що?
О, Яринко, я не поняв, а ти що, знову до мами їдеш?
Да, Юрчик, до мами. І на цей раз назавжди.
В смислі?
Юрчик, я на власні очі бачила, як ти водяру з горла глушив.
А. Ну, ти, мабуть, звісно, зараз не повіриш, але то була, Яриночка, реально вода.
Ой, Юрчик, все.
Не віриш. Тоді йдемо, я тобі кое-що покажу.
Не хочу я нікуди йти.
Ідемо на секунду.
Так, Юрчик, мені не цікаво.
Просто на секунду. Дай мені шанс. Шанс.
Я тебе попереджала. Не хочу. я.
Іди сюди.
Іди сюди.
Диви. Яринка, оце вода.
Да.
Звичайнісінька вода. А оце водяний апарат, який ми з кумом придумали. А? Іди сюди. Диви. На. Пробуй. Давай, давай.
Дійсно вода.
А я тобі про що? Коротше, ми з кумом скупили всю горілку в окрузі, перегнали її в воду.
Ага.
І завтра ми її продамо за бешені бабки. Якщо, Яриночка, якщо тобі там треба, може, якесь там, ну, губнушка, там помада, чи там що там, ну, якесь платячко, то ти кажи.
Юрчик, та нічого мені не треба. Я так рада, що ти дотримався своєї обіцянки. Так тобою пишаюсь. О.
Що?
Я не можу повірити, що вперше у вас з кумом з вашої затії щось вийшло. А ні, походу, все як завжди.
Що це було? Все. Хана. Дід Петро, походу, дошаманився.
Ох, ну що, давайте за дощ. Не чокай.
Та-да.
Блін, ця вода вже мені тупо не лізе.
Доброго дня!
О, Сашко, воду пити будеш?
Та ні, дякую. За ніч дощ наповнив всі колодязі, так що, слава Богу, води тепер вистачить на всіх.
А чи ж, Сань, а в тебе часом самогоночки нема?
Ні, нема. Ні в кого нема. Навіть в сусідньому селі порожньо. Угу. Хтось за 2 дні викупив всю горілку в магазин. Угу. Угу.
Так, куме, ну заспокойтеся ви. Ну що ви. Водички беріть, випийте.
Не надо мені на вода, мені на вода.